Неймовірної краси закусочний торт, який буде королем на вашому святковому столі. Приготувала я його дуже швидко, на все про все пішла 1 година. В мисці змішую 120 грамів шпинату, 6 жовтків, 90 мл олії, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру. Додаю 120 грамів сметани і перебиваю занурювальним блендером до однорідності. Змішую 150 грамів борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Вмішую борошно в зелену масу, а в чаші міксера збиваю 6 білків до твердих піків. Об'єдную білки з зеленою масою та випікаю бісквіт. Духовка в мене вже попередньо розігріта на 180 градусів. На деко, застелене пергаментом, рівним шаром розподіляю тісто. На випікання у мене пішло 11 хвилин. Важливо не перетримати бісквіт, щоб він не був сухим. Бісквіт розділила на 4 рівні частини і дала йому охолонути, а сама тим часом готую крем. 250 грамів крем-сиру, дрібка солі та 125 мл жирних вершків. Збиваю міксером на максимальних обертах до стабільності. Збирати тортик дуже легко та просто. Бісквіт спочатку повністю змащую кремом, а потім за допомогою кондитерського мішка відсаджую бортики. Для першого прошарку беру чорну ікру і змішую її з невеликою кількістю крему. Перемішую дуже обережно, щоб не пошкодити ікринки.
У мене українська ікра від прямого постачальника. Тут найкращі ціни та найширший асортимент. 10 видів ікри, і вона не желатинова. Кожна ікринка лопається і має приємний та ніжний смак. До складу входять тільки натуральні компоненти: м'ясо лососових та осетрових порід, риб'ячий жир та сіль. Містить амінокислоти та омега-3. Викладаю шар чорної ікорки з кремом, накриваю бісквітом і повторюю ті самі маніпуляції. Тільки для другого шару я використовую крем та червону ікорку. Далі у мене йде прошарок з ікрою гольця, а на верхівку торта я виклала трохи побільше крем-сиру і за допомогою насадки зірка відсадила бортики. Верхнім шаром викладаю червону ікорку та прикрашати більше нічим не буду, бо ікорка сама по собі має неперевершений вигляд. Магазин, в якому я замовляла ікорку, я вам відмітила під відео. А при замовленні трьох баночок будь-якої ікри 0,5 в подарунок ви отримаєте 200 грамів м'ясо мідії та філе сьомги у маринаді.